Всім привіт! Сьогодні у нас буде дуже такий бадьорий день. Будемо трішки загартовуватися, продовжувати загартовуватися. Зараз розповім вам, в чому буде справа у нас. Сьогодні хочу сходити на річку. Як ви знаєте, я доволі таки довгий час займаюся загартуванням, тримаю свій організм в тонусі. Тому сьогодні хочу сходити на річку і покупатися в цієї крижаній воді. Значить, я хочу не просто впурнути там в річку, бігом там окунутися і швидко там вибігти з річки там і бігом одіватися. Ні. Це було в ті часи, в ті роки, навіть прошлий рік так теж було. Зараз я трошки набрався впевненості, я вже не так дуже боюся крижаної води, тому що я трошки вже підзагартувався. Тому я планую, мій план який? Мінімум 30 секунд. План взагалі 30 секунд побути в крижаній воді. Тобто зайти і там посидіти. Мінімальний план це 15 секунд. Якщо виконую 30, то це буде добре. Але буду дивитися, як воно в мене буде получатися. Якщо я буду мерзнути, то я погоджуюсь на 15 секунд і виходжу і буду одіватися. Якщо буду бачити, що організм тримається, буду 30 секунд. Тобто мій план 30 секунд. Якщо я буду бачити, що організм витримує, він уже в мене загартувався, то хвилину. Тобто такий буде план. Заходжу в крижану воду і сиджу там мінімум 15 секунд. Якщо я витримую, бачу, що я не дуже замерзаю, то тримаюся до 30 секунд. І тоді вже виходжу. А якщо бачу, що я взагалі добре тримаюся, тобто не мерзну там і ще можу трошки потриматися там, тому що на вулиці тепло. Да, вода крижана, але на вулиці тепло. Тому хвилина. Це хочу поставити такий рекорд. Тому, друзі, це буде дуже таке на витримку і на загартовування дуже цікаве відео. Сподіваюся, я справлюся. Не дуже я занадто там, я сподіваюся, що я не занадто там собі впевнений, я якраз побачу, чи витримаю, чи вийде у мене таке, чи не вийде. А ви, друзі, не забувайте підписуватися на канал, заходьте на саму сторінку, натискайте кнопочку підписатися, А також ставайте спонсорами, це дуже важливо, підтримуйте канал, будемо разом розвиватися і знімати цікаве відео. Тому, друзі, поїхали, ми починаємо. Прийшов я вже до нашої річки. Це така, типа, затока на таке, типа, як озерце. Торік я теж тут купався. Зараз підійдемо, побачимо, що тут воно за лід. Сподіваюся, він не провалюється. А там посередині бачу, вже знаходиться наша ополоночка. Ось так, дивіться, йду посередині цієї затоки. Ось такий мається вигляд. Лід трішки підтає. Ось дивіться, по якому я льоду йду. Лід підтає. Далі тут у нас ось це, далі ми бачимо це місце, на якому зараз ми будемо купатися. Ось тут буду залазити. Лід не дуже товстий, може і навіть і немає, може 5 сантиметрів. Сантиметра може 4, а може ще ж менше. Дна я не бачу. Ось так. А перевдягатися я буду на цій стороні. Десь тут я зараз знайду місце. І будемо впорнати в нашу ополоночку. Так, ну що, друзі, починаємо. Зараз, до речі, вже трошки вечоріє, трошки так темніє, тому температура повітря трішки вже меншає. Я камеру поставлю от сюди, а сам піду з тої сторони ось так. А сам піду з цієї сторони, зайду. Так, друзі, не забуваємо, що у мене часу план 30 секунд, мінімум 15, а максимум хвилина. Так, друзі, час пішов. Секундна стрілка на 50 хвилин. Фух. Чекаємо, 10 секунд пройшло. 15 секунд. 20.
25. 30. Секундна стрілка на 25 хвилин. 35. 40. 45. 50. Секундна стрілка на без 20. 45. І ще 5 секунд, друзі. Все, 50. Друзі, це була бомба. Хвилина в ледяной воді. Реально круто. Відчуття такі, що трішки організм пощіплює. Але більше тут десь, мабуть, всередині бока так щипало. Ну, але на вулиці зараз плюсова температура, може плюс 1, може плюс 2, тому не дуже холодно. Ось тут я передівся, тому тут я буду зараз і одягатися. Фух, я вже одягнувся, все добре. Якраз уходжу з цієї затоки, на якій купався. Ви самі бачили, було круто. Трішки, звісно, прохолодно, так незвично. Зараз, особливо зараз, коли уходжу, вже одягнувся, такі відчуття, навіть не змерз. Ну, от такі відчуття, що трішки, може, навіть такий жар по тілу, по шкірі. Особливо не холодно. Трішки, можливо, от я одів собі рукавички такі, трішки, можливо, трішки пальчики, кінцівки трошки так прохолодно. Ну, не підмерзли, там навіть шпари самі не заходять. Бо буває таке відчуття, коли пальці там рук або пальці ніг замерзають, то такі, є таке поняття, заходять шпари. Зараз такого немає. Особливо це значить, ну, я не змерз, ноги теж не змерзли. Тут скрізь так жар, типа, пощіплю таке, типа жарко. Ну, це що пальці на руках трішки так підмерзли.
А так, відчуття добре. Я дуже радий, що цілу хвилину витримав. Я взагалі розраховував, можливо, там секунд 15, тому що завжди я зазвичай там 3 рази окунаєшся і після цього вже все. Бігом вибігаєш, одіваєшся, все. А зараз спокійно, ви самі бачили, сподобалося, можливо, на наступний рік вже буде мінімум, у мене план хвилина, буду триматися в воді. Але, можливо, це ще за того, що я протримався, тому що на вулиці не холодно. Плюс 2, отак, може плюс 1, плюс 2, все розтає. А якщо буде там 15 або 10 градусів морозу, то зовсім будуть інші відчуття. Тому, друзі, ось так. Оп, оп, тут сугроби, звісно, по коліна. Ну, на цьому буду завершувати відео. Всім дякую, хто дивився. Не забувайтеся підписуватись на канал, ставте лайки, оформлюйте спонсорство, спонсоруйте канал і до скорої зустрічі, друзі. Всім дякую. В наступному відео побачимося.